Вітаю! Ford Focus, дві тисячі тринадцятий рік, два нуль, бензин, автомат. Поверхневі пошкодження. Сколи на бампері. Це те, що кидається в очі. Ось. Капот в нормі. Лобове шкло оригінальне. Невеличкі подряпинки є, вони заполіруються. З цієї сторони видимих таких немає. Салон охайний, накладки, все гарно збережено, стеля чиста. Автомобіль не, підго... не готувався до продажу, тобто як клієнт от їздить, можна подивитися, як користується, отак воно і є. Тут все підстелив, тут теж все підстелено, щоб не зачовгувати матеріал. Господарська машина. Тут теж було все застелено, але він вже зняв. Навіть кермо зачехлив. Під кермом все гаразд. Кондиціонер трохи завів, щоб працювало, бо на сонці в автівці дуже було спекотно. Працює, холодить. Та попробуємо запустити двигун. Всі системи спрацьовують. Заводиться з півоберта, пів баку пального майже. Пробуємо проїхатися.
Трогається автомобіль плавно, коробка переключає гарно. Робота двигуна рівно. Зараз пристебнусь, так, щоб було видно. Динаміка розгону хороша. Передачі переключає все вчасно, все гарно. Гальма в доброму стані. По ходовій стуків ніяких нічого не чути. Тобто ходова спрацьовує добре все. Ось таке авто.